В неї документи, все є. А і от хочу на, на ці цінні матки, матці показати, як підсаджувати. От підготовив новенький вулик, ну можна брати і не такий новий вулик. І суть методу підсадки яка? Це називається напечатний розплод на виході. Я заздалегідь сьогодні вранці пройшовся три, по трьох вуликів і з кожного вулика взяв по печатній рамці бджолиного розплоду, який тільки виходить. І абсолютно всю бджолу струсив і поставив ось в цей вулик отакий три рамочки печатного такого розплоду. Ось дивіться, от вони три рамочки. Утеплив їх такими утеплювальними дощечками за, за день. Вони, от дивіться, вже вилупились. Вон там вони, бачите, вилуплюються. І от вони вийдуть і будуть годувати цю матку. Вони тільки вийшли, розплод. Зараз вони зовсім не агресивні. І таких три рамочки. Потім пізніше ми їх ще підсилимо. От, бачите, бджола лупиться, зовсім молоденька, нема ні одної старої бджоли. І до неї ми просто випускаємо обережненько, щоб вона тільки не, не взлетіла в Данію, ця матка. Відкриваємо і випускаємо її туди. І через льоток закритий, декілька днів льоток закритий, щоб туди ні бджоли не залетіли, щоб ця матка не вилетіла, нічого. Ось така тут із цими бджолами. Акуратненько ми її навіть не будемо в руки брати. Ми її трошечки приоткриємо, щоб вона не взлетіла. Отак. І поставимо між рамочками, щоб вона тихенько сама вийшла. Бо саме вона, бджоли то її не вб'ють, ці, а те, що вона може. От вона вийшла, маточка. Вийшла маточка. І пішла вниз. Іди вниз. Вона йде уверх. Ми її закриваємо. Вона хоче йти вверх на сонце.